Нікіта, сьогодні ми будемо грати, ну, продовжувати, ну, ви знаєте самі. Так ось. Деревню котів я ще не застроїв. А вже ідея є построїти, знаєте що? Кое-що дуже інтересне. О, картошка випала! І ця дуже інтересна, знаєте, як називається? Я вам навіть зараз покажу. Рибалка. Ну, це по-перше, а по-друге, я хочу построїти от велику скриню та велику пічку. Але для цього мені треба вони. Ой. Так що я їх позичу. Ну, самі розумієте, але скриню я, мабуть, налепо буду. Так, я що хотів поспати. Ну, отак от. У мене вже скоро буде до знову 30 левел. Так, я чого я тут посадив моркву? Заради красоти, бо мені другої не треба, бо в мене. Зараз покажу навіть. Ось тут. <laughs> Самі знаєте, що я теж то для красоти зробив. Бо я в їді ніколи не буду нуждати. Скелетик. Ну, коротше. Погнали. Вот замість цього дому я построїв там автоматичну плавильню. Зараз я піду за углем по-бирому і почну робити. Де в мене? А, вот уголь. І почну потихеньку ще цей. Ще почекайте, кріперів доб'ю. Бо все ж таки цей, ну тут от такий от будинок профукати на таке, ну не хочеться. Щось я тут наїли. Ну, зараз чуть їх менше стане. І там теж менше. Ладно, ти будеш жити. А може і не був. Сало. Вовна. Шкіра.
А чого я лишив відкритим? Ладно, коротше, це вже на потім. Ти хто такий? А за що? А за що? Де там моє золоте яблуко? Ага, нічого не можу зробити. Я тебе приб'ю. Так. Але це просто відео рішив записати просто. Ну, зараз я быстренько ну, добуду ресурсики для цього. Відповідні. Та лопата. На що лопата? На незламність. Ну, зараз быстренько ресурси добуду і піду робити.
Pretty Beats.
Real trap shit.
Біля моря, мрійним промінням сонця. All up to you, all up to you. Де хипує більшість, вірність бракує ціні. All up to you, all up to you.
Real trap shit.
Смарагдове небо чекає на завтра. Я йду до тебе, я йду назад. Смарагдове небо, загадуй бажання. Я йду до тебе, я йду назад. Смарагдове небо. Смарагдове небо. Смарагдове небо. Мені прислали пісню, немає більше місця в моєму злому серці, давно уже війна. Давай забудем тему, пробудем всі проблеми. Мені пора на сцену сказати ці слова. Смарагдове небо чекає на завтра. Я йду до тебе, я йду назад. Смарагдове небо, загадуй бажання. Я йду до тебе, я йду назад. Смарагдове небо.
Real Beats.
Real trap shit.
Світанком біля моря, мрійним промінням сонця. All up to you, all up to you. Де хипує більшість, вірність бракує ціні. All up to you, all up to you.
Real trap shit.
Смарагдове небо чекає на завтра. Я йду до тебе, я йду назад. Смарагдове небо, загадуй бажання. Я йду до тебе, я йду назад. Смарагдове небо. Смарагдове небо. Смарагдове небо. Мені прислали пісню, немає більше місця в моєму злому серці, давно уже війна. Давай забудем тему, пробудем всі проблеми. Мені пора на сцену сказати ці слова. Смарагдове небо чекає на завтра.
Я йду до тебе, я йду назад. Смарагдове небо, така собі бажання. Я йду до тебе, я йду назад. Смарагдове небо.
Real Beats.
Real trap shit.
Світанком біля моря, мрійним промінням сонця. All up to you, all up to you. Де хибує більшість, вірність бракує цінність. All up to you, all up to you.
Real trap shit.
Смарагдове небо чекає на завтра. Я йду до тебе, я йду назад. Смарагдове небо, така собі бажання. Я йду до тебе, я йду назад. Смарагдове небо. Смарагдове небо. Смарагдове небо. Мені прислали пісню, немає більше місця в моєму злому серці, давно уже війна. Давай забудем тему, пробудем всі проблеми. Мені пора на сцену сказати ці слова. Смарагдове небо чекає на завтра. Я йду до тебе, я йду назад. Смарагдове небо, така собі бажання. Я йду до тебе, я йду назад. Смарагдове небо.
Real Beats.
Real trap shit.
Світанком біля моря, мрійним промінням сонця. All up to you, all up to you. Де хибує більшість, вірність бракує цінність. All up to you, all up to you.
Real trap shit.
Смарагдове небо чекає на завтра. Я йду до тебе, я йду назад. Смарагдове небо, така собі бажання. Я йду до тебе, я йду назад. Смарагдове небо. Смарагдове небо.
Смарагдове небо. Мені прислали пісню, немає більше місця в моєму злому серці, давно уже війна. Давай забудем тему, пробудем всі проблеми. Мені пора на сцену сказати ці слова. Смарагдове небо чекає на завтра. Я йду до тебе, я йду назад. Смарагдове небо, загадуй бажання. Я йду до тебе, я йду назад. Смарагдове небо.
Real Beats.
Світанком біля моря, мрійним промінням сонця. All up to you, all up to you. Де хибує більшість, вірність бракує цінність. All up to you, all up to you.
Real trap shit.
Смарагдове небо чекає на завтра. Я йду до тебе, я йду назад. Смарагдове небо, загадуй бажання. Я йду до тебе, я йду назад. Смарагдове небо. Смарагдове небо. Смарагдове небо. Мені прислали пісню, немає більше місця в моєму злому серці, давно уже війна. Давай забудем тему, пробудем всі проблеми. Мені пора на сцену сказати ці слова. Смарагдове небо чекає на завтра. Я йду до тебе, я йду назад. Смарагдове небо, загадуй бажання. Я йду до тебе, я йду назад. Смарагдове небо.